Вічний двигун. Ми всі знаємо, що він неможливий. Але при цьому КПД теплового насосу може досягати 5. Тобто, якщо кондиціонер, наприклад, споживає кіловат годину електроенергії, він може виділяти на 5 кіловат тепла виробляти. Чому? Бо перекачує її з зовнішнього середовища всередину. В мене питання, хто шарить? Чи можливо, наприклад, поставити на судні, да, тепловий насос, який буде брати тепло з води моря, перекачувати всередину, де генерувати пару, за кіловат електроенергії перекачувати 5 кіловат тепла. З цих 5 кіловат живити і двигун, і роботу теплового насоса. Чи таке можливе? Бо щось я задумався.